Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами, Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова, і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе! Одного разу пам'ятаю, як один зі священників розповідав таку історію, яка сталася у нас в Україні, коли запросили багатьох на зустріч, яка мала відбутися і для духовенства, і для світських, для усіх. І пам'ятаю, він розповідає, коли приїхало багато людей, от, він задає питання: хто з вас задав питання Господу, чи я маю їхати на цю зустріч, і чи ця зустріч, ця, вона саме для мене? І каже, кілька осіб, тільки пару осіб підняло руку. Каже, я молився перед тим, як поїхати на зустріч, чи я маю їхати, чи ні. Не означає, що решта погано зробила, що приїхала. Тільки сам факт того, що звернув увагу на те, що перед прийняттям важливого рішення, яке буде мати своє значення, своє значення і свою вагу, думки всі линули до Бога. І дійсно, ми сьогодні слухаємо про те, як Ісус перед тим, як вибрати апостолів, молиться. І коли робить цей вибір, робить його конкретним, знаючи, кого має вибрати. Ми так само, приймаючи рішення, ми маємо вагання, бо переживаємо, чи воно буде властивим, чи вдасться те, що ми запланували, чи те, що маємо замір робити, буде вірним і правильним.
Про що йдеться? Чи маємо за кожним разом, наприклад, зранку запитувати Господа: Боже, що мені випити? Чай чи каву? Чай з цукром чи без? З лимоном чи без? Каву з молоком чи без? Не про це йдеться. Але для християнина дуже важливою справою є бути, власне, християнином як тим, хто занурився у Христа через хрещення. Багато разів ми можемо почути про те, що ми, будучи охрещеними, може хтось може сказати, фактично річ беручи, якби мало спілкуюся з Богом, мало. І можемо подивитися на події і, і людей, до яких пише Павло Апостол, пише до Коринтян. Він, власне, дорікає, що ви, які пізнали правду, ви, які охрестилися, ви, які прийняли Христа, не живете правдою, яку Бог об'явив. Тобто не живете як християни. Можна дійсно відчути е, це дорікання і сказати, ну, але ж є у мене свобода вибору, і я живу так, як вважаю за потрібне. Проте є дещо більше, ніж просто жити, як вважаю за потрібне. Ті, хто приймають Бога як Творця, Спасителя, Відкупителя, приймають теж це, цю правду, що Його воля, Його провидіння, те, що Він для мене приготував, є властивим і є дуже добрим. Це те, про що ми іноді забуваємо. І властиво Він говорить їм просту річ, щоб не обманювали самих себе, що якщо ви прийняли, намагайтеся цим жити. Бо будуть дійсно різні дискусії. Ми маємо ці прислів'я «не вкрадеш, не проживеш». Ми маємо ці прислів'я, що сам про себе не подбаєш, ніхто не подбає. Всі так живуть, всі так живуть. <laughs> Пригадую, як одна людина про мене говорить, всі про тебе говорять. Кажу, хто? Подай мені хоча б одне або друге ім'я. Виявилося, що це всі це одна особа. Значить, не всі. Якщо ми можемо почути «всі так живуть», не всі. Неодноразово траплялося мені зустріти в громадському транспорті особу, чоловіка чи жінку, які молилися по дорозі на роботу, які дійсно довіряли своє життя Богові у молитві.
Ніби проста банальна річ, ніби знаю, я охрещений. Але варто кожному з нас знову і знову задати питання, чи рішення, які я приймаю, є дійсно занурені у той скарб, який я отримав під час хрещення? Чи керуюся тим, що Бог, який обдарував мене життям, підтримує мене, дає свого духа, займає дуже важливе місце, властиво перше місце у моєму житті? І чи у своїх рішеннях я довіряю Його провидінню? В мені завжди буде змагання, в кожному з нас, щоб дійсно знову і знову сказати собі, як всі. Не треба говорити, як всі, не ошукуймо самих себе. Всі так не живуть, всі так не роблять, всі так не чинять. А якщо добре придивитися, ми знайдемо справжніх свідків Євангелія. Не біймося довіритись Богу і у світлі Його Слова, Його Духа, приймати рішення, довіряючи Його провидінню. Амінь.
Богу подяка.